Привіт-привіт, це Ira Texas. Зараз ранок. Скільки в нас? 9:52. Сьогодні субота, але <laughs> незважаючи на те, що ранок і субота, <laughs> ми вдвох з моїм Назаром їдемо на роботу, тому що за тиждень ми не закінчили те, що мали закінчити. І зараз я чекаю біля одного магазину. Ви б могли, звичайно, подумати, що це буде лікеро горілчаний, але ні. Тому що я стою біля лікеро-горілчаного. До речі, он вже зранку людина, не знаю, побачили чи ні, поїхала. Тут у нас просто в Мейнорі, на кутку Shadow Glen є гольф-поле, і гольф дуже популярний у людей, у американців. І от вони вже зранку, вон поїхала машинка, яка повезла когось, хто грає в гольф. Але сьогоднішнє відео не про гольф. Про гольф я, мабуть, що зніму інше відео. Ну, вон поїхали. Там також. Не знаю, поки побачили чи ні. Сьогодні хочу розказати про те, що багато є, <laughs> не те, навіть не розказати, багато є жартів про те, що, ну, от, наприклад, там американці не дуже розумні. Там, чи я пам'ятаю того Задорнова, який розповідав весь час, що американці, вони не дуже розумні, що казав, американці тупі там, і так далі, і тому подібне. Я не хочу думати, що вони тупі, бо це не гарно. Взагалі, живучи тут уже третій рік, я можу вам сказати, що не потрібно ні про яку людину думати, що вона там тупа чи не тупа. Просто якщо ця людина тебе бісить, якщо вона бісяча, якщо вона тебе <laughs> якось, не знаю, вихарює ця людина, то ти просто-напросто викидаєш свого життя, викреслюєш цю людину або групу людей і не терпиш їх. От не треба плакати, колотися і терпіти. Я так це впевнено кажу, але <laughs> насправді я вам хочу сказати, що я сама вчуся це робити. І навіть зараз я вчуся це робити. І я думаю, що я буду це вчитися робити, не мабуть, що до кінця свого життя. Але навіть не про це відео, про те, що я почала <laughs> говорити, що там багато є жартів, особливо серед наших, я маю на увазі славян, там, українців, інших, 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 що американці тупіші. Вони не тупіші, вони просто інші. Ну так я їх для себе називаю, що вони інші.
І отакий сьогодні вам розкажу приклад невеликий. Як я вже казала в попередніх відео, і ви бачили в моїх шорцах, <laughs> що ми робимо зараз один об'єкт, ми робимо одну роботу. О, яке яркаве сонце. Ми робимо одну роботу, значить, замовники захотіли, вони мають кухонний такий здоровенний, як це називається тут, cabinet. Тобто cabinet – це кухонна стінка, яка нікуди не рухається, всі ящики, тумбочки, але воно нікуди не рухається. Те, що не рухається, те, що можна кудись пересунути, якісь ліжка, комоди, це називається furniture. Те, що не рухається, те, що владнано, ну, саме на кухні, це називається cabinet. І от вони мають цей здоровенний cabinet. А він такого, це не новий вже дім. Вони зараз його реставрують, ну як не реставрують, а трошечки роблять косметичний ремонт. І от вони мають цей cabinet, вони вирішили переробити колір цього всього конструкції цієї, кухонної цієї меблі. О, це здоровенні там і полиці, і тумби, і такий counter під нижні полиці з шухлядками, з тумбами. Тобто це досить така велика об'ємна штука. І що вони хочуть? Це у нас вдома теж він такого кольору, він під таке медово-золотисте дерево. Це і є дерево, це не є, це ще старого зразка, це не є якби там якийсь, як це сказати, господи, одне слово дермантин, що ви <laughs> це не дермантин, фанера. Це не є фанера, це не є пластик, це дійсно дерев'яна така штука, але вона була покрита якимсь кольором і, ну, таким медовим золотистим, і плюс там іще були зверху лакова поверхня. От, чого я тут нарізаю, до речі, круги? Я чекаю, поки відкриється Goodwill, тому що я хочу купити пару футболок не по 10 доларів, а по 2 долари. Пару футболочок, які мені дуже знадобляться, тому що я, як маляр, швиденько бруднюся. Дуже швидко бруднюся, тому отак от. І от, вони захотіли змінити колір, освіжити. Але, ну і я, чесно скажу, я ніколи раніше не бралася, вірніше, ніколи раніше не робила таку роботу. До речі, он у мене за спиною, он там, ви можете бачити <laughs> такий ніби як задній двір цього Гудвілу, магазину. Вибачте, що з теми на тему, але хочу одне і друге розповісти. І он там стоїть такий спеціальний контейнер, і туди просто люди привозять речі в пакунках, і там що завгодно може бути, і от вони там залишають, а ці вже потім тут сортують їх і Продають. Ну, тобто, це вам трошки про довіру. Про довіру. Я вам казала, що мій годинник ніхто не забрав, коли я його загубила біля почтового ящику. Телефони люди залишають в туалеті, наприклад, на заправці. Ну, забула людина. І є дуже велика вірогідність, що їй повернуть. Прям от велика-велика вірогідність того, що їй той телефон повернуть, що все буде добре. От. Давайте вернемося до cabinet, до <laughs> меблів. Отже, вони захотіли, ну, ці господарі захотіли освіжити, переробити колір, бо їм той колір вже чи надоїв, чи я не знаю, там, які вже там були аргументи. Але і от той підрядник, який мені знаходить цю роботу, роботодавець, скажімо так, він каже: "Ти займаєшся реставрацією меблів?" Я кажу: "Ну, якби я не займаюся реставрацією як таковою. Але, в принципі, треба подивитися, і, може, я візьмусь за цю роботу". Ну, я вам чесно кажу, я взялася за цю роботу, бо мені потрібні гроші. Чому потрібні гроші, мабуть, що розповідати не потрібно. Але, ну, отак от. Я берусь, ми беремося за цю роботу. Вони вже обрали собі фарбу, якою вони будуть там обирали між алібастром, холодним білим і ще якимсь. Тобто навіть на моє дуже гарне відчуття кольору, ці білі, вони не сильно відрізняються одне від одного, дуже вибирали. І тут я проявила свої навички художника і колишнє від того, що я продавець, була в минулому консультант-продавець, тут теж вилізло наружу, і я назовні, вибачаюсь. Я така уже на англійській мові, це, звичайно, кожен раз це цирк на дроті, коли я говорю англійською, але мушу так робити, того що не можна сидіти тихенько за пічкою. І я, значить, розповідаю цій хазяйці дому про те, що цей білий, у них там жовте освітлення таке і тіньова сторона, великі вікна. Я кажу, що якщо ви візьмете білий, він буде виглядати сіруватим. Ну, вона так послухала декілька хвилин, потім каже: "Ну, я бачу, що ви спеціаліст, ви професіонал". Тобто я з моїм хромим, косим, не дуже впевненим англійським змогла переконати людину в тому, що навіть такий дуже-дуже холодний білий в тому інтер'єрі погано буде виглядати. Ну, от якимось дивом ми знайшли спільну мову. Не знаю, як це мені вдалося, але ми знайшли спільну мову з хазяйкою цього дому, а потім із хазяїном. От, і Врешті-решт, вчора вона вже сказала фразу, що я говорю: дивіться, тут ця одна частина, вона буде трохи-трохи відрізнятися по кольору, тому що я хочу там застосувати не ту фарбу, яку ви обрали, а в спреї, в балонах нітро. І взагалі, чого ми так довго робимо всю цю конструкцію, зараз відповім. А що вона мені сказала, я говорю, вони будуть трошечки відрізнятися, але за рахунок того, що той плінтус там отак от він прибитий, не плінтус, такий карніз зверху на цих меблях, я говорю, він буде під кутом, на нього ніколи не буде падати пряме світло. І вона мені каже, мені добре, якщо тобі, говорить, добре, якщо ти вважаєш, що так буде нормально, то роби. Тому що ти художник, я тобі повністю довіряю. Це мене дуже здивувало, при тому, що їй нема чого говорити мені там якісь, не знаю, якісь улесливі слова, тому що, ну, я для неї просто підрядник, який робить роботу, яку вони замовили. Але що хочу сказати, що немає в них оцієї якоїсь такої, знаєте, як наші люблять, от в мене є трошки грошей, і я буду тим господарем, тим паном, а ти будеш кріпаком. І я буду тобі там щось розповідати, як тобі робити, що тобі робити. Я поки що в американцях цього не побачила. Я не кажу, що вони якісь круті, що вони якісь ідеальні, ні. Але от саме оцього відношення такого, знаєте, барського, як наші люблять робити, тому що я кажу наші, я сміливо можу це казати, <laughs> тому що я неодноразово це бачила в наших людях. Це дуже прикро, це дуже гнітюче, але це є. Наші люди люблять показати, що я маю трошки грошенят, тому я пан, а ти ніщо. І ти маєш це робити. Оце якесь таке зверхнє ставлення. Тут у американців я поки що такого зверхнього ставлення ні разу не побачила. Може, я ще не спілкувалася з якимись дуже-дуже-дуже крутими американцями. Поживемо, побачимо. Так, чого я почала казати, що американці вважають тупими, там ще щось, ще. Вони просто інші. Вони інші, треба це прийняти, треба це зрозуміти. І чим швидше це усвідомлення приходить, тим легше потім живеться. Поясню зараз, в чому іншість, щоб не затягувати довгу інтригу, бо нам же треба буде їхати зараз. У них покритий оцей весь їхній кабінет, тобто вся ця кухонна, меблі всі ці кухонні, вони покриті лаком зверху. Не таким, як наші радянські шкафи, але все одно лак. І це нітро, це нітро-основа. Так як я дуже колись давно, в 90-х, працювала з деревом в тому числі, я малювала дощечки петриківкою, покривала їх лаком, ґрунтувала, шліфувала. Тобто я все це робила руками, я знаю, я підбирала лаки, які потрібні. Тобто я маю в цьому якийсь невеличкий, якась муха по мені лазить, якийсь невеличкий досвід.
І я розумію, що з чим конектиться, що не конектиться. Я думала, що я вже ніколи не повернусь ні до тієї Петриківки, ні до того розпису, ні до тої роботи з деревом. Але життя, бачите, ставить по-іншому все на свої якісь інші місця. Тому зараз я знову отак от працюю з цим деревом, працюю от з такою штукою. Я називаю це працею, тому що я це роблю і мені за це платять гроші. Тому я називаю це працею. І вони купили собі фарбу, обрали і купили собі фарбу, <clears throat> вибачаюсь. Але вони купили її як водоемульсіонну, латексну, на водній основі. І хочу вам сказати, якщо хто не знає, хто не розуміє, бо багато людей може цього не знати. Якщо у вас уже дерев'яна поверхня була покрита нітро, тим паче лаковою якоюсь структурою, а потім на неї зверху ви хочете положити щось на водній основі, ви то можете те зробити, і воно навіть може у вас і прилипне. Але коли воно висохне, що буде? Як ви думаєте? Правильно. Ви отак нігтем або чим завгодно проводите, і воно і так такими плівочками буде злазити, воно не буде конектитися, воно не буде триматися. Тобто адгезія нульова, оце щеплення. А чому вони вибрали собі саме фарбу на водній основі, акрилат? Тому що вони не хотіли, щоб в хаті смерділо нітро, бо вони знають, що нітрофарби смердять. Але врешті-решт я таки їм насмерділа, тому що я купувала балони, спрей-балони, вони на нітрооснові, і спреїла ним ті ділянки, де не можна було підлізти, тому що ми мали розібрати всю ту конструкцію. Залишилась тільки сама конструкція, сам якби скелет. Зняли всі тумбочки, зняли всі двері. Все це ми познімали. Перший раз ми в понеділок ми це почали покривати, вівторок прийшли, воно все облазить. Капздець. Ми шліфувальною машиною, наждачкою. Ще є така штучка мікротул, вона теж типу як шліфувальна машинка, але вона має такий трикутничок. От, і вона вібро дає. Тобто цим мультитулом ми вдвох з Назаром цілий тиждень шліфували всі ці двері, механічно знімали цей лак, це лакове покриття, цей top coat, polish. А ви зараз, хто може в темі, скажете, а чого ти, Іра, не взяла ремувер і ремувером не зняла? Ха, брала я ремувер, і там, де пласка поверхня, ви наносите ремувер і потім шпательочком собі його знімаєте. Але ремувер піднімає оцю ворсу дерев'яну, і у вас все одно потім треба його зашкурювати.
Отже, десь ми спробували ремувером, і ще там такі загугулінки є, на кожних дверях є такі, як профілем вирізані такі рубчики, от, фільоночки такі. І ніяким ремувером ви можете намазати, але потім ви його нічим не обшкребете, це треба вручну сидіти і там міліметраж робити. Тобто ми все це шкурили весь тиждень, ми все це шкурили. Причому, де погано зашкурено, там нічого не буде, коннекту не буде. Тобто потім перепровіряли, десь ще щось підшкурювали, того що під пилом не видно, просто не видно, поки ви це робите, його не видно. От, потім ми клали праймер. Цей праймер трохи підняв цей, він білого вже кольору, він трохи підняв цей ворс дерев'яний. І вчора, ми тільки вчора, це весь тиждень, тільки вчора ми почали його накладати вже верхній top coat. Уже почали. В принципі, виходить непогано. Я задоволена. Він такий був глянцевий, тепер він в такому стилі прованс. Біленькі всі двері, все добре виглядає. Хазяйка сказала, що їй подобається. Ну, тож і ми задоволені тим, що в нас виходить. Сьогодні їдемо іще допрацьовувати. От, сьогодні буду міксувати і нітро, і сьогодні буду робити із нітро, і сьогодні буду робити з оцею акрилатом, з цим емульсіонним. Ви можете сказати, чого ти, Іра, не працюєш спреєм? Я б могла працювати спреєм, але я маю на увазі аербрашем, аерографом. Я б могла працювати аерографом, але все одно цю всю треба було історію знімати sandpaper наждачкою і потім тільки наносити. Отака історія. Якщо у вас є запитання, якщо вам цікава якась інформація щодо роботи з деревом, все, що я знаю, я розкажу. Пишіть в коментарях. Маю такий от досвід. Я не сторонник того, що в житті треба все спробувати, але життя, воно таке, воно може бути дуже різним, дуже непередбачуваним. Тому дивіться мій канал, дивіться про те, що відбувається зі мною тут в Америці. Когось це може тішить, когось це може бісить. Але я буду намагатися розповідати вам цікаві речі, ділитися досвідом, якщо він у мене тут буде з'являтися. Тож, ставте лайки, бийте в колокол, підписуйтесь на мій канал. З вами Ira Texas. Bye!